Виконуємо номер 1429 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Периметр трикутника дорівнює 46 дециметрів. Довжина другої сторони становить 60% від довжини першої, а довжина третьої сторони 0,7 від першої. Знайди довжини сторін трикутника. Приступаємо до виконання. Позначимо довжину першої сторони трикутника змінною х. Позначимо довжину першої сторони трикутника змінною х. Тоді виразимо довжину другої сторони. Відомо, що вона становить 60% від довжини першої. Подамо 60% у вигляді дробу, це буде 0,6, і знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Помножимо 0,6 на х. Тоді довжина другої сторони 0,6х дециметрів. А третьої відомо, що третя сторона становить 0,7 від першої. Знов знаходимо дріб від числа. Для цього число множимо на дріб. 7 десятих помножимо на х дециметрів. Периметр трикутника буде довжина першої сторони, додаємо довжину другої сторони і додаємо довжину третьої сторони дециметрів, що за умовою Дорівнює 46 дециметрів. Маємо рівняння. Х додати 0,6х додати 0,7х дорівнює 46. Подамо звичайний дріб 7 десятих у вигляді десяткового. Х додати 0,6х додати 0,7х дорівнює 46. Зведемо подібні доданки в лівій частині. Додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. 0,6 додати 0,7, це буде 1,3, да плюс 1 ціла 2,3. І наша змінна х дорівнює 46. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 46 поділимо на 2,3. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 460 поділимо на 23. Отримаємо 20. Х дорівнює 20. Довжина першої сторони 20 дециметрів. Другої нам необхідно 0,6 помножити на 20. Це буде 12 дециметрів. Третьої нам необхідно 7 десятих помножити на 20 перших. Скорочуємо на 10 і маємо 14 дециметрів. Записуємо відповідь. 20 дециметрів, 12 дециметрів і 14 дециметрів. Номер 1429 виконано.